Вже двадцять років у Нетішині діє гурток з гончарства, керівником якого є Юрій Стецюк. Чоловік самотужки пізнав це мистецтво, пройшов від копання глини і до процесів її випалювання. Заняття проводить так, аби в приміщенні вирувала особлива атмосфера і процес був глибинним та водночас цікавим.
Ти не просто глечик ліпиш, ти можеш робити витвір мистецтва, якийсь авангард, якийсь арт-об'єкт. І, ну, відрізняється від того, що ми можемо розуміти. Через це це абсолютно не насильно так дитину вкладається, а дивимося того, як дитина сама захоплюється цим. І ти йдеш практично за цим захопленням.
Катерина – одна із вихованок гуртка. Вважає це позашкільне заняття цікавим та корисним. Дівчинці робота з глиною допомагає відволіктися від війни. Крім того, така діяльність виробляє зосередженість, стійку увагу та спонукає до досконалості. Катерина неодноразово брала участь у різних виставах, конкурсах та перемагала.
Дуже класно дивитися, що мої роботи на конкурсах, ну, а потім получати нагороди, і можна похвастатись батькам, там, <laughs> друзям. Вони мене спонукають, е, ну, там е, є більше насолоди.
Юні гончари активно беруть участь у благодійних заходах на підтримку Збройних сил України. Останні роки вихованці гуртка створюють глиняні вироби, що розповідають нам про події сьогодення. Марія – переселенка з Енергодара. Вона майже три місяці відвідує гурток гончарства. Дівчина завжди підтримує благодійні ініціативи.
Я вважаю, ми зобов'язані допомагати їм, тому що вони захищають нас.
Керівник гуртка розповідає, завдяки мистецтву діти відволікаються від війни та набираються позитивної енергії, аби розвиватися далі.
Час непростий. Діти, які приходять, вони можуть продовжувати життя, вони можуть не концентруватися на негативному чомусь. Вони відволікаються, вони зосереджують свій розум, свою творчість в тій роботі, в якій хочуть так само щось виявити. І це є потреба, напевно, наша людська, щоб навіть наші емоції, наші почуття відображати в творчості, в мистецтві. І це допомагає, я бачу це.
Юні вихованці гуртка наближають своїм мистецтвом довгоочікувану перемогу, а завдання дорослих у цей важкий час робити все, аби дитячі очі сяяли від задоволення і маленьких радощів життя.